Лекція. TIENS Дует краси. TIENS Beauty Duo – формула жіночого здоров'я та довголіття. 1. Вступ. Чи можливо повернути молодість? Сяюча шкіра, густе блискуче волосся, міцні нігті, ідеальний гормональний баланс, висока енергія, відмінне самопочуття. Хто з нас не мріє про це? Але реальність така, що стреси, погане харчування, гормональні коливання та екологія завдають удару по нашій красі та здоров'ю. Що ж робити? Секрет вирішення цієї проблеми давно відомий у традиційній китайській медицині та підтверджений сучасною наукою. Це TIENS Beauty Duo – унікальна двофазна формула, що не просто маскує проблеми, а діє на їхні причини. Це більше, ніж просто біодобавка. Це інноваційна технологія DUOCAP, торговельна марка, яка забезпечує максимальне засвоєння активних компонентів та ефективний вплив на клітинному рівні. Цікаво, давайте розберемося. 2. Унікальна капсула в капсулі, подвійний ефект. Зовнішня капсула. Масло енотери, природний гормональний регулятор, вирівнює менструальний цикл, зменшує симптоми ПМС та менопаузи, підтримує пружність та зволоженість шкіри, уповільнює процеси старіння, покращує стан волосся та нігтів. Внутрішня капсула. Порошок хлорели, детоксібаланс, очищає організм від токсинів, зміцнює імунітет, нормалізує рівень цукру в крові, підтримує здоров'я кишківника, покращує обмін речовин, допоміжні компоненти, вітаміни С, Е, В6, захист від вільних радикалів, омолодження, цинк, залізо, міцні нігті, гарний колір обличчя, екстракт зеленого чаю, спалювання жирів, захист серця, біотин, стимуляція росту волосся, жодної хімії, консервантів чи гормонів. 3. Реальні історії, як змінилося життя жінок. Людмила, 34 роки, проблемна шкіра, ПМС, втома. Я боролася з висипаннями, втомою та жахливими перепадами настрою під час ПМС. Уже після 3 тижнів прийому шкіра очистилася, покращився стан волосся, а головне, зникла нервозність перед критичними днями. Світлана, 55 років, менопауза, сухість шкіри, безсоння, менопауза – це випробування для кожної жінки. Я помітила, що шкіра стала сухою, нігті ламкі, а настрій змінювався щогодини. Після курсу TIENS Beauty Duo я знову відчула себе собою, зникли перепади настрою, нормалізувався сон, а шкіра наче ожила. Оксана, 42 роки, зайва вага, високий рівень цукру. Я постійно хотіла солодкого, вага зростала, а аналізи показували підвищений рівень цукру. Почала приймати TIENS Beauty Duo і вже через 2 місяці побачила результат. Менше тяги до їжі, рівень глюкози нормалізувався, а вага почала знижуватися. Анна, 29 років, випадіння волосся, ламкість нігтів. Моє волосся випадало жмутами, а нігті просто ламалися при найменшому навантаженні. Уже через місяць прийому комплексу волосся стало міцнішим, почали з'являтися нові пушкові волоски, а нігті стали міцними та блискучими. 4. Для кого підходить TIENS Beauty Duo? Жінкам, які хочуть зберегти молодість та красу.
Тим, хто страждає від ПМС та гормональних коливань. Жінкам у період менопаузи для зменшення її проявів. Тим, хто хоче зміцнити волосся, нігті та покращити стан шкіри. Тим, хто слідкує за рівнем цукру в крові. Всім, хто прагне активного довголіття та міцного здоров'я, попередження: продукт не є лікарським засобом. Протипоказаний при індивідуальній непереносимості компонентів. 5. Як правильно приймати? 2 капсули на добу під час їжі. Курс 1-3 місяці для досягнення максимального ефекту. Зберігати у сухому місці, подалі від сонця. 6. Чому саме TIENS Beauty Duo? 100% натуральний склад без глютену, без лактози, ідеально для веганів та вегетаріанців. DUOCAP – торговельна марка, унікальна технологія подвійного вивільнення, рекомендовано у програмах здорового схуднення та омолодження, підтверджено науковими дослідженнями. 7. Висновок. Інвестиція у здоров'я, яка працює. Жіноча краса та здоров'я – це не про дорогі креми чи салони, а про гармонію внутрішніх процесів. TIENS Beauty Duo – це ваш персональний рецепт молодості, енергії та краси. Настав час дати своєму організму найкраще. Почніть курс TIENS Beauty Duo вже сьогодні і відчуйте силу природи на собі. Ваше здоров'я у ваших руках.